Дітки, запрошую вас на заняття
з художньої літератури. Вірш називається «Від хатинки до хатинки ходить Миколай» за мнемотаблицею. Від хатинки до хатинки ходить Миколай. Кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. А тепер, дітки, давайте разом зі мною. Від хатинки до хатинки ходить Миколай. Кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. А тепер спробуйте самі. Дітки, про що вірш? А хто такий Миколай? Якого кольору у нього борода? Що несе діточкам? Дітки, ви молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.